Сонік Бум. Бро проти Бро.
Телеграма для Емі Роуз. Ви виграли нагороду за безкорисливість.
Моє!
Емі, що це?
Кілька тижнів тому я подала заявку на найбільш безкорисливу нагороду і щойно дізналась, що виграла.
Ти подала сама себе? А так можна було?
У цьому житті треба все брати в свої руки.
Я заслужив.
То хтось має наглядати за твоїм будинком, так?
Я вже лишала його на вас, а ви пустили жити в підвал сімейство скунсів.
Ти мала б пишатися, скунси перебірливі.
Та ну, Емі, пусти нас. Я хочу змінити обстановку. Набридло дивитися на захід сонця над безкраїм блакитним морем, яке видно з мого райського будиночка.
А я хочу кабельне. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка! Можна?
Будь другом.
Добре, але тільки тому, що я дуже безкорислива. Та якщо втнете якусь дурницю, обіцяю, що ви пізнаєте мій гнів. Па-па!
Так!
Так.
Утнемо дурницю.
Нащо й питати? Га!
О!
Га!
Отак.
Ти думаєш про те, що я? Перекус!
Перекус! Нічого, маленька плямка. Витримо.
Кажуть, газировка помагає.
Води нема, але є ситро. Теж бульбашки, спрацює.
Ой, все мокре. Тягнем його на двір, щоб просох.
О, ти його рвеш!
Це ти його рвеш? О, Емі нас уб'є! Що ж робити?
Вам здається, що ви зі своїм другом змогли б позмагатися на шоу «Бро проти Бро», де друзі показують, як добре вони одне одного знають? Шоу зніматимуть у ці вихідні в центрі села.
І як це нам поможе, тупе тебе?
Не втратьте шанс виграти диван.
Все одно не ясно.
Так, ви почули? Новісінький диван.
Ні, не ясно.
Треба казати, що, пошпигувавши за Соніком, я розробив план його знищення. Чи й так очевидно?
Що очевидно?
Я встиг зайняти
Чого ж так довго?
Дивно, що сюди явилося стільки народу.
Геть з дороги, бо задавлю. Ідуть справжні бро.
Егман, що ти тут робиш?
О, нічого, прийшов на шоу зі своїм броботом. Правильно, Орбі?
Так, сер. Схоже, що я ваш бро.
Увага! Наступний. Застарий, загидкий, занадто не схожий на інших. Ну, далі.
Гей, ви ж на нас і не глянули.
Вибач, хлопче, не відчуваю я братньої хвилі.
Ха-ха! Паршиво бути вами.
Та ну, Яйкінс, думаєш, візьмуть твої настовбурчені вуси і немічного бота?
Я тобі дам настовбурчені, гризун колючий.
Не треба мені тут цих перепалок. Прибережіть їх для шоу. Тепер ви два бро.
А? Ні, ні, ми не бро, ми вороги.
Цей їжак мені не бро, але не заперечую, якщо так ми потрапимо на шоу. Ну, Соніку, зіграймо?
Ех, ти маєш рацію. Вибач, Накс, та якщо хочемо виграти диван, я змушений.
А, я думав, що це буде випуск про Соніка і Наклза.
Ну, життя сповнене розчарувань, Нарплс. Я хотів бути регулювальником. Посунься, ти не на своїй смузі.
Диви, Соніку, я знайшов партнера. Ревнуєш?
Молодець, Накс! Ми подвоїли шанси виграти диван для Емі.
І нащо лопати мою радісну бульбашку?
Наживо з центру нашого села. Бро проти бро. Сьогодні наші бро їжак Сонік і доктор Егман, Єхидна Наклз і бик Майкл, двоє циркових ведмедів, а також стажер Дейв і пані Моржиха.
Серйозно, Дейв, вона твій бро?
Не треба вішати ярлики на бро-стосунки.
Дякую! Вітаємо на Бро проти Бро! Шоу, де друзі пліч-опліч ідуть до виграшу продиктованого сюжетом призу. Тож починаємо. Докторе Егман, який улюблений фільм Соніка?
Цього точно не знає. Це Кроктопотам.
Якось він молотив мене відрубаною рукою одного із моїх роботодронів і бурмотів щось про космічних голубів. Тож я назву «Космічні голуби 2». Всі знають, що це найкраща частина.
Точно! Космічні голуби 2. Сонік і Егман стають лідерами. Тепер Дейв і пані Моржиха.
Дивно, що ти таке знаєш.
Ей, ворогів треба знати, особливо коли вони твої, бро. Ха-ха!
І ви маєте 10 балів. Тож, ведмідь номер 1, як ви познайомилися з ведмедем номер 2?
Оу, вас дискваліфіковано. Брокод ясно каже, що між бро не може бути ніяких бійок. Що ж, Наклз, ми поставили Майку таке питання. Чого бро ніколи не зробить своєму бро?
І тут я відповім: не кине його на призволяще, щоб пограти зі своїм заклятим ворогом.
Ах.
Я сказав, що бро не з'їсть останню сирну кульку, не спитавши, але твоя відповідь хороша. Соніку, якби твій бро був їжею, якою їжею він би був?
Та хто зна, яйцем?
А, я сказав тилапією в травах, але потім змінив відповідь на яйце.
Наклз, ми спитали Майка, якого ти кольору.
А, це легко. Червоний.
О, я сказав зелений. Я дальтонік. О, може, світло-зелений? Ні. Пані Моржихо, який рід занять стажера Дейва?
А він працює у мережі фастфуду.
Я сказав, що я злий геній, який знищить світ.
Судді? Відповідь приймається. Соніку, якби ти поїхав із міста, що б твій бро обов'язково зробив би, поки тебе нема?
О, це я знаю. Відповідь: знищив би село.
Ха, він правий. Я сказав, що знищив би село. Я б усіх вас перетворив на купу попелу.
Що ж, перший раунд закінчено. Наклз і Майк, у вас найменше балів. Глядачі, що з ними робити?
Ви, бро, знищені!
У нас лишилося дві команди. Яка ж із них забере додому цей розкішний диван?
Робот Егмана. Знищмо цей лантух із гайками.
Стривай! Ти сказав, що це робот Егмана? Судді? Так, бійка з роботом – це технічно бійка з твоїм бро.
Та ви знущаєтеся.
Ха-ха-ха! Я знав, що мій план спрацює. Битимешся з роботом, нас дискваліфікують. І ти не виграєш той диван для своєї дівчини з кеглійки.
Вона мені не дівчина!
Чи навпаки, ти можеш просто стояти і дивитись, як я руйную все. Однаково програєш у прямому ефірі.
Не бійся, бро, я впораюсь. Може, битва заповнить діру в формі Соніка в моєму серці.
Продюсери кажуть, що не заплатять, якщо не закінчу шоу. На черзі другий раунд. Соніку, що доктор Егман має в кишенях просто зараз?
Фух. О, у кишенях, так. А, я не знаю. Може, гіпопотама на скейтборді?
Пані Моржихо. Докторе Егман, заповніть пропуски. Коли Сонік робить пропуск, я пропуск себе.
А?
Наклз?
Доктор Егман, відповідайте.
Тут мені треба хвилинку на роздуми, каче.
А подушки там м'якенькі, так? Ага, дятел з ним. Я йду, бро! Готовий утнути дурницю, бро?
І ти ще питаєш?
Що ж, це дискваліфікація. Наші переможці стажер Дейв і пані Моржиха.
То що будемо робити з диваном Емі?
Емі! Ні! О, жах, Емі! Егман щойно знищив твій диван.
Так, і це після того, як ми не заляпали його. Як же шкода.
Так, дуже шкода. Ну все, Наклз, забираймося.
Ох.
Сподіваюся, хтось годував мого кота.